Гавкає на пияка з розпухлою пикою, двірничиха підмітає розпатраною мітлою запльовану зупинку, гівнярі грають у переході пісні Цоя на гітарі без однієї струни, товсті китайці їдуть до свого гуртожитку, два підстрижені наголо підлітка матюкаються і курять, у неосвітлених підворіттях чатують бобіки, знедолені чоловіки середнього віку продають у метро лейкопластирі, Тарас Шевченко перевертається в могилі. Кришнаїти під акомпанемент баянів і маракас співають «Ом, Ом мані падме хум, Ом мані падме хум, Ом мані падме хум». І вже собака перестає гавкати і починає співати «Ом». Двірничка зламала мітлу навпіл і також співає «Ом». А за нею немиті гівнярі лабають на ситарі довершені мелодії Кришни. Менти повилазили з бобіка і також мугикають всесильний «Ом» разом із товстими китайцями, підлітками, які повикидали бички, знедоленими чоловіками і Тарасом, який повстав зі своєї могили. І всі співають «Ом, Ом мані падме хум, Ом мані падме хум, Ом мані падме хум». І всім добре, всі взялися за руки і ведуть вселенський хоровод радості та блаженства. Кобзар Хрещатика вже й сам в унісон з гівнярами награє на сітарі «Ой, мама, люблю Гриця», але замість слів співає «Ом». Ом мані падме хум, Ом мані падме хум, Ом мані падме хум. Слава Україні!